Розкажіть нам трохи про те, як вам там, як вам служиться, якщо можна говорити про те, де ви і як котові, як вам вдається так оптимістично, тому що так, я заходила до вас на сторінку в Інстаграмі і бачила неймовірно гарні, позитивні фото вас з котом. І це насправді така позитивна сторона війни, якщо воєнних буднів, якщо можна взагалі так говорити. Розкажіть більше про це.
А от подивіться, подивіться на... Зараз він відвернувся. Цей момент. Подивіться на його мордочку. Як з його мордочкою, зайка, можна якось сумувати чи там в негатив входити. І він тільки на тебе подивиться і все. Тому це такий найкращий психолог, який знаходиться поряд зі мною. А ми, ми не жаліємося, нам не на що жалітися, все добре. Ми на позитиві, як завжди, робимо все, що від нас потрібно, і все, що ми можемо робити, тому е, якось так.
А ще я повернуся до кота. Чи не боїться він обстрілів, чи звик до них і загалом, де ви з ним познайомились?
На жаль, на жаль, звик. Е, так, але коли вони трохи ближче, тоді він реагує так собі трохи, е, трохи, як правильно сказати, насторожено, я би так сказав. Е, ось, але, на жаль, на жаль, до, до цього приходиться звикати не тільки тваринам, а й людям. Е, тому е, якось так. А познайомилися ми з ним е, на південному напрямку. Він був ще маленьким, йому було тоді місяця півтора. Хлопці поїхали до сільського магазину за продуктами до найближчого, ну, села, і хтось викинув двох котеняток на вулиці біля магазину. І хлопці просто вирішили забрати їх до себе, щоб вони в нас жили, щоб ми їх годували, там піклувалися про них. І привезли цих двох котеняток до нас на позицію. Один з тих викинутих нікому не потрібних котеняток і був Шайбік, тому так я його і зустрів.
Чому Шайбік? Чому шайба?
А все дуже просто. Він там, напевно, побачив кошечку у вікні, тому від, відвертається. Чому Шайбік? Дуже просто. Від слова шайба. Шайба для хокею. А чому шайба для хокею? Тому що коли ми його знайшли, то він був маленький, дуже худенький. І за півтора місяця життя з нами його мордочка діаметрально стала ширша в два рази і товща. І вони жили в нас на кухні польовій. І якось був така ситуація, що він сидить, дивиться на нас, ми дивимося на нього і розуміє, що у нього мордочка така товста та широка, реально як, як шайба, от форми шайби. І наш сержант там сказав, буде шайбою, ми такі сто відсотків це шайба. І з, з, з тих пір він став шайбіком.
А з другим?
І до речі, і до речі, нам нещодавно хокейний клуб Київ Capitals подарував справжню шайбу. Шайбі подарував шайбу. Тому ж така <laughs> цікава історія.
А що сталося, я ще можу запитати, з іншим?
А з другим це його сестричка, це його сестричка, вона живе з іншими військовими, все в неї добре, вона там собі добре почувається, тому ми вирішили її там не, не чіпати, хай вона живе там, де їй комфортно.
А чи загалом багато тварин у вас і який вплив, ну, позитивний, мабуть, вони мають на, на військових?
Ви знаєте, куди б ми не приїжджали, до, і до нас, і до інших військових постійно, постійно е, тянуться тварини. Вони відчувають, ну, скоріш за все, по-перше, людяність, а по-друге, те, що військові про них піклуються, вони віддають там свою їжу. І я е, знаю дуже багато там своїх знайомих, які там на фронті віддавали останню їжу, яка в них було, і декілька днів ну, голодувало, тому що нам не було можливості, щоб їм підвезли цю їжу. І такі історії реальні, я їх особисто знаю, тому особисто я на позиціях Шайбіку віддавав свою порцію сосисок, тому він не став шайбіком. У нього мордочка така стала широка. Це те, що він їв мої сосиски. І дуже, дуже гарно їх їв, і ще й в інших забирав, коли своїх доїдав.
Я так розумію, що вони такі своєрідні психологи, тварини. А от я читала, чула про те, що тварини часто можуть якось так відчути, передбачити прильоти і реагують, обстріли, і реагують, попереджають про це. Чи, на вашу думку, це правда? Чи зауважували ви щось таке?
Е, було щось схоже е, декілька разів. Е, не можу сказати, що в мене особисто така історія сто відсотків була, але е, чув від хлопців, що такі історії реальні, і як собаки м, рятували там хлопців. Е, тому такі історії реальні, і вони мають місце. Е, і взагалі тут плюс-мінус такий інстинкт з судьбою, напевно, тому що ти ніколи не зможеш вгадати, що куди прилетить. І, звісно, ти можеш по звуку це чути, але коли такі історії, ну, стають реальністю, це, напевно, е, судьба е, і ще з таким пухнастим е, відтінком, тому що ці пухнастики інколи реально рятують життя нашим військовим. Тому ось такі історії в нас бувають.
А от наскільки важко, чи навпаки не важко дбати про тварин на фронті, бо часом в мирному житті у нас десь не вистачає часу, ми про щось забуваємо щодо кота, собаки, погуляти. Як на фронті, якщо немає часу і про себе подбати там?
часто?
Мгм. Ви знаєте, е, насправді, насправді, от е, на службі я про себе не переживаю, я переживаю за нього. І коли я розумію, що там може щось прилетіти, е, я в першу чергу беру Шайбіка та ховаю його в е, безпечне місце. І коли він в безпечному місці, ну, це найголовніше для мене. Насправді він навчив мене, е, що таке бути е, батьком, е, тоді, коли в тебе ще немає дитини, але ти вже батько, я себе називаю його татком, а він мій синочок. Е, Тому я з ним навчився відповідальності, я з ним навчився, е, що таке любити по-справжньому. М, Тому це така історія про навчання, про реальне навчання через кохання і велику відповідальність. Е, І ти цю велику відповідальність маєш нести і щось з цим робити, щоб, е, щоб він був в безпеці.
А, так гарно говорите.
Що?
А чи ходить він з вами на завдання? Якщо ні, то чи має він якесь своє місце конкретне, а, чекає на вас? І хто йому пошив оцей такий гарний костюмчик?
Так, е, е, там, де, там, де безпечно, е, е, там, де безпечно для нього, він зі мною знаходиться, е, там на пост ходить чи на завдання, а там, де я розумію, що більш-менш небезпечно для нього, я його туди ніколи не беру. Е, тому що, і впер-, як, як я і казав раніше, це відповідальність, е, я за нього переживаю більше, ніж за себе. Я за себе не переживаю, тільки за нього. Е, к-, е, цю розгрузку йому пошили насправді е, така цікава історія. Нас запросили на телешоу е, «Тихий вечір з Ілоною Кравець», новорічний випуск. Е, і, м, я якраз хотів давно зшити розгрузку Шайбіку, але, на жаль, через те, що був на службі, в мене не було такої можливості. І тут, е, через те, що потрібно було оформляти документи, нас це відправили на П П Д до міста. І е, я просто пішов до свого знайомого та е, в нього виробництво мебелі. Е, і дівчата, які роблять, шиють мебель, вони взяли та шили мою розгрузку. Ось так ця історія з'явилася.